Всім добрий день. Сьогодні 30 травня. Покажу, як у нас ідуть справи. Так, в теплиці засадили еустому. Вийшло 6 грядок. Було на ці три грядки, це квітнева еустома. Було куплено 6 планшеток еустоми. Тут на ці три грядки було закуплено 5 планшеток еустоми. Там, бачите, можна було в принципі і шосту взяти, але пів планшетки, хто зна, куди його дівати, прийшлось би. Там десь в цілому я рахував 300 ячеїк залишилося, тобто вільних. Якби було пів планшетки, то було б класно, можна було б засадити, але маємо, що маємо. Так, це ми в квітні садили еустому 2 квітня. Виглядає вона ось так. Росте без ніяких проблем. Поки що. Ну, рост, мабуть, нормальний. Не знаю, немає з чим зрівняти, тому що цю культуру ми висадили перший рік. Пробуємо. Хто його знає, яка вона повинна бути. Це майже місяць їй. Ну, деякі сорта йдуть нижчими, деякі вищими. Тобто тут уже сантиметрів 15-16 є. Не знаю, у кого як. Кажуть, що еустома не любить сквозняки. Тобто, ну, без сквозняків я не знаю, як скинути температуру в теплиці. Агроволокно повісили 30-те. Але температура в теплиці буває і до 40 градусів доходить, приходиться відчиняти все, двері відчиняємо. Фрамуги у нас стабільно відчинені, бокове провітрювання у нас є, але поки що мені сказали його рано ще відкривати, поки пускай ще росте так. Тут ми еустому отримали позавчора. Позавчора її відразу замочили в фунгіциді 10-15 хвилин. І вчора ми її висадили. Сьогодні будемо поливати радіфармом. Ось така вона маленька, трішечки підустала від жари, але нічого, думаю, що за ніч буде все нормально. Так, по еустомі все, пішли, покажу, як почувають себе наші півонії. Нагадаю, що півонії це у нас перший рік. Замовляв там взагалі 4 сорти, але Coral Charm якось вийшло, що він не встиг. Ну, тобто я залишився без нього. Перший сорт це у нас... А, ще хотів би нагадати, що ми не поливали грядки в перший рік, ні кормили нічим. Тобто це рекомендації нам дали із Нідерландів. Тобто нічого не треба взагалі з нею робити в перший рік.
Позривав всі бутони, залишив так чисто для себе, хоча б подивитися, що воно, як воно виглядає по одному бутону кожного сорту. Ось перший сорт, здається, це сорт Гарденія. Вона така нібито повинна була бути ніжно-рожева, але в перший рік, мабуть, це нормально. Вона відкриє себе в наступному році і в наступні роки далі. Ніби теж без проблем. Весь посадковий матеріал заказував в Нідерландах. Все виросло. Ну, там єдиничні случаї, в яких там пару корінців не проросли. Так, ну це теж, мабуть, гарденія. Така розкрилась, величенька стала. Так, тут у нас Сара Бернар. Ось так вона виглядає. Закритий бутон, взагалі була така вона цікава, гарна. Має аромат приємний. Не знаю, камера передасть, не передасть. Такий ніжно-рожевий відтінок. Так, це гарденія, Сара і ось тут, здається, дюшес. Такий білий сорт повинен бути. Ось так він виглядає. Ну, трішечки, мені здається, він такий кремовий. Але в цілому трішечки насолодилися <laughs> півоніями, хоч і по одній штучці, але що зробиш? Треба чекати. Треба чекати наступного року. В наступному році буде вже поцікавіше. Планую ще туди додати декілька сортів. Землі ще хватає, куди це все висаджувати, тому будемо трішечки розвивати наші півонії. Тут у нас тюльпан, голови позривали, бур'ян воно заріс, сьогодні ось кучу бур'яна повиривав. Тут плануємо прибудову робити до теплиці, так як в минулому році робили ми ось біля цієї теплиці такий тамбур. Тут буде тамбур також на всю ширину 10 метрів. І буде дуже зручно працювати, збирати врожай з теплиці і безпосередньо пакувати його в тамбурі. На цьому все. Дякую за перегляди.